Всі бачили в засобах масової інформації, як суди обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І, на жаль, життя таке, що така процедура може коснутися кожного. У сьогоднішньому відео я вам розповім, яким чином і що необхідно робити, щоб у суду не було процесуальної можливості застосувати такий суровий запобіжний захід, як тримання під вартою. А якщо суд вже й обрав такий запобіжний захід, яким чином його змінити, куди звертатися і що взагалі робити. З вами, як завжди, адвокат Денис Пузін. З вас підписка та репост. Питання ставимо в коментарях. Буду намагатися відповідати кожному. І так, поїхали. Варто знати, що тримання під вартою – це є винятковим запобіжним заходом. Це передбачено статтею сто вісімдесят третьою Кримінально-процесуального кодексу України. Відповідно, застосовується лише у виняткових випадках. Обрання такого сурового запобіжного заходу – це лише компетенція слідчого судді. Ні слідчого, ні прокурора, лише слідчого судді. Але за клопотанням того ж слідчого або прокурора. Коли суд зобов'язаний відмовити у задоволенні клопотання слідчого або прокурора у застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. При цьому питанні враховується багато факторів. Однак я зупинюся лише на двох, оскільки вони є ключові і суд взагалі на них звертає увагу. Інші підстави не раджу на них звертати увагу, оскільки суд їх навіть не застосовує. Які це підстави? Перше. Якщо прокурор у судовому засіданні під час обрання запобіжного заходу не доведе неможливість застосування більш м'якого запобіжного заходу, не пов'язаного з позбавленням волі, так як окрім тримання під вартою ще є особисте зобов'язання, порука, домашній арешт та застава. У клопотанні повинно бути чітко зазначено, чому прокурор або слідчий вважає, що неможливо застосувати жоден з цих чотирьох запобіжних заходів. Наприклад, мені не зрозуміло, яким чином можна спростувати неможливість застосувати поруки. Аргументувати це неможливо, але ані слідчий, ані, до-, ані прокурор цієї вимоги в клопотанні не дотримуються. На це звертайте особливу увагу. Якщо людина вважає себе невинною, під час обрання запобіжного заходу про ступень вини нічого говорити не треба. І ось чому.
Під час обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою слідчий суддя позбавлений можливості досліджувати докази, незважаючи на те, що слідчий зобов'язаний надати докази до суду. Однак на даній стадії кримінального процесу докази не досліджуються. Позиція суду, що міра запобіжного заходу – це не вид покарання. Окрім неможливості застосування більш м'яких видів запобіжних заходів, повинна бути у клопотанні та доведена у суді наявність так званих ризиків. Що це таке, поговоримо зараз. Статтею сто сімдесят сьомою Кримінально-процесуального кодексу України передбачені види ризиків, запобігання спробам яких і застосовується цей запобіжний захід у виді тримання під вартою. Які це ризики? Перший – це переховування від органів досудового розслідування. Другий – знищення або приховування доказів у справі. Третє – незаконне впливання на свідків, потерпілого, інших учасників процесу та перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином. Зупинимося на ризиках. Ані слідчий, ані прокурор в процесі не повинні лише перелічити всі ці ризики і заявити, що з метою їх запобігання прошу обрати такий запобіжний захід. Ні. Наявність цього ризику кожного з них необхідно доводити у судовому засіданні. Наприклад, якщо слідчий або прокурор у судовому засіданні говорить, що підозрюваний може ухилитися від органів досудового слідства, необхідно цей факт довести, або він знаходився у розшуку, або є дані щодо перетину державного кордону, або особа вже ухилялася від органів досудового розслідування тощо. Не просто так з потолка взяти і сказати може, не може, а чим підтверджується. Це стосується кожного ризику. Кожен ризик підлягає доведенню. І у разі, якщо прокурором буде доведено, що неможливо застосувати інший запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі, та існують ризики, на яких я зупинився раніше, суд має право обрати запобіжний захід тримання під вартою. Лише ці дві складових, не одна з них. Якщо ж все ж таки так трапилось, що обрали підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою, що робити? Ну, по-перше за все, він підлягає перегляду в апеляційному порядку за апеляційною скаргою підозрюваного, його захисника, прокурора, потерпілого, ні, вибачаю, прокурора. Але я не раджу оскаржувати ухвалу про обрання запобіжного заходу до суду апеляційної інстанції. Поясню чому. Якщо суд апеляційної інстанції залишить вашу апеляційну скаргу без задоволення і констатує наявність ризиків та обґрунтованість підозри, до речі, ухвала вже апеляційного суду у даному випадку є остаточна, і вона не підлягає касаційному перегляду Верховним судом. І кожні два місяці прокурор буде звертатися до суду з клопотанням про продовження строку тримання під вартою, і змінити його вже буде вкрай важко. Через те, що прокурор буде говорити, що судом апеляційної інстанції ці ризики встановлені і на цей час вони не змінились. А обвинуваченому або підозрюваному говорити буде у цьому випадку нічого. Раджу через тридцять днів після обрання запобіжного заходу звернутися до слідчого судді в районний суд в той же з клопотанням про зміну запобіжного заходу. Це більш дієвий захід, і шансів, що змінять запобіжний захід, більше, ніж в апеляційній інстанції. Зверніть увагу, безвихідних ситуацій не буває. І якщо трапилась така ситуація, не треба сразу складати руки, треба дбати про свої права, і перемога буде за вами. З вами адвокат Денис Пузін, з вас підписка та репост.